Про землю для воїнів, вкотре говорили сьогодні у стінах міськвиконкому. На тепер число наданих заяв зросло до чотириста вісімдесяти. Втім, із цієї кількості статус учасників бойових дій мають сьогодні лише трохи більше сотні заявників. Серед них як учасники збройних конфліктів попередніх років, так і учасники війни нинішньої. Власне, відсутність поки що у більшості воїнів необхідного статусу, а у Кременчука змін до генплану є тими найголовнішими складовими, що заважають врешті запустити процес роздачі землі. Докладніше про перебіг засідання Вікторія Загорулько.
Із того, що на сьогодні відшукали для воїнів серед земельних запасів міста, вісім ділянок у різних частинах Кременчука. Так, зарезервувати пропонують у районі вулиці Молодіжної понад два з половиною гектари, які колись планували під будівництво будинку для людей похилого віку. У двісті дев'яносто сьомому кварталі один з лишком гектар, понад тринадцять гектарів скверу Депутатського, трохи не два з половиною гектари на Лашках. Цікаво, що зауваження одного із членів робочої групи стосовно того, що у тій місцині підпирають ґрунтові води, так і пройшло мало поміченим. Окрім того, зарезервувати для воїнів пропонують гектар з лишком по вулиці Космонавтів, де колись стояв дитсадок, та сумнозвісні, пов'язані зі скандалом у міській раді, два гектари землі по Сербіченка. І ще два з лишком гектари навпроти. Усю цю землю заплановано зарезервувати вже найближчої сесії міськради. На внесення відповідних змін до генплану підрахували, знадобиться близько шістсот тисяч гривень. Щодо мікрорайону Озерний, очікують, що туди вже наступного тижня приїде фахівець із Ізраїлю зі спеціальним пристроєм і на прохання місцевої єврейської громади врешті допоможе встановити межі старого кладовища. Що ж до парку Комсомольського, землю під яким громадські активісти розглядали як також можливий варіант розподілу між воїнами, то тут архітектура продовжує стояти на своєму – будувати не можна. Чим викликає зрозумілий подив у громадських активістів.
Території цього комсомольського парку попадають під зону виробничо-комунальних об'єктів першого-третього класів, четвертого-п'ятого класів, вибухонебезпечна зона кар'єра при використанні вибухонебезпечних засобів, зона найбільшого забруднення повітря.
І що Шаповалов оце в такій зоні грязній побудував собі оце будиночок? Це дихає таким повітрям, і не тільки він.
Неприємна ситуація склалася із п'ятьма уже зарезервованими земельними ділянками біля Сухого Кагамлика. Щодо них не забарилася колективна скарга від громади.
Це п'ять земельних ділянок, які е, дозвіл на розроблення проєкту землеустрою яких надавався ще в дві тисячі десятому році. Ніяких пояснень, чого до цього часу за п'ять років вони не зробили ні проєктів землеустрою. Проєкти землеустрою надані не були, вони не були внесені в містобудівний када-, е, земельний кадастр, ділянки не були сформовані. Надійшла на нас скарга Е, Від, від цих громадян, що вони вимагають е, негайно винести на розгляд сесії і скасувати підпункти рішення сесії міської ради від двадцять третього дванадцятого чотирнадцятого року, за якими земельні ділянки по Молочникова в місті Кременчуці зарезервовано для наступної видачі учасникам бойових дій.
У підсумку робоча група вирішила відписати скаржникам, що у них була можливість, та вони не скористалися своїм правом. А тому, як то кажуть, вибачайте. Залишається лише сподіватись, що ця ситуація не обернеться у подальшому проблемами для воїнів, яким дістануться дані земельні ділянки. Щодо перспектив того, коли все ж таки почнеться у місті процес розподілу землі між учасниками бойових дій, то з цим поки що абсолютно незрозуміло. Натомість відомо, що на Кременчуцьку землю почали з'являтися претенденти із інших регіонів країни.
Лубенський район Новооріхівка, Кобеляцький район Бережнівка, Чигирин, Черкаська область, Лубенський район Погреби. Отакий у нас, отака в нас географія наших заяв. Якщо якось можна перевірити, чи використала людина право своєї приватизації в межах міста Кременчука і району по наших даних кадастру, то я просто за оці заяви я не можу сказати, чи буде інформація, чи вони по другому кругу не будуть приватизувати в нас землю. У нас ще не настільки працює земельний кадастр.
За законом такі заяви розглядати зобов'язані, зазначили члени робочої групи. Втім, вирішили, відповідно до місцевого положення, спочатку наділити кременчуцькою землею все ж тих, хто прописаний і живе у Кременчуці. Всім іншим, якщо щось залишиться. Своє наступне засідання робоча група проведе другого червня. До того часу обіцяють приблизно підрахувати, скільки земельних ділянок буде виділено на зарезервованих землях.